Як кабаліст має відноситися до страждань? Чи є вони взагалі у нього? Як він це сприймає?
Поступово людина приходить до того, що, ну, як кабаліст я не знаю, бо кабаліст істинний – це високий рівень, це вище за мене, і... але із того невеличкого досвіду, що вже є, видно, що людина поступово приходить до того, що, ну от дивіться, наприклад, приходять якісь страждання. І природня реакція, вона така, що я цим не задоволений, мене це ображає, це зачіпає мій егоїзм. А чим більше мій егоїзм, то тим легше його зачепити. Бо якщо він усюди розливається, цей егоїзм, то будь-яка людина, яка навіть про мене не здогадується, вона може зачіпати мій егоїзм. І це ніби певна образа. І я жаліюся на життя, я невдоволений, я ходжу засмучений, поганий настрій, там, депресії, до чого тільки можна дійти. То поступово через нашу практичну роботу приходимо до того, що спочатку після якогось страждання ми згадуємо, що відбувається. Ага, згадуємо цю всю систему, про яку ми сьогодні говорили. І поступово приходимо до того, що саме в момент цього страждання ми згадуємо, що це, звідки і для чого, і згадуємо, що все, що є навколо мене, все, що є в моєму житті, це суцільне благо і суцільна любов, а проблема тільки в мені. Коротше, людина чим більше пізнає цю систему, тим більше вона бачить щосекунди, бачить е, зворотню сторону. Тобто до тієї картини невиправленої, розбитої, яку, яка мені малюється в моїх невиправлених бажаннях егоїстичних, одразу я бачу протилежну частину. Всю всю систему, про яку ми говорили, що все навколо мене – це тільки Творець, який хоче мені блага. Таким чином я балансую цю систему, і тоді мені вже немає проблем. У мене вже е, ці страждання, вони ніби анулюються. Я можу одразу над ними підніматися. І зрештою, те, що називається повним абсолютним злиттям із Творцем, людина приходить до такого стану, що ще до того, як страждання прийшли, людина має таку свою внутрішню структуру, конфігурацію, що цих ударів навіть не відчуває, що кожен удар сприймається з радістю і, ну, буквально як любов. Ось так.